Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ось вже другий день ми роздумуємо над таїнством страждань у світлі Христа. Господь закликає нас взяти на себе свій хрест, бо розуміє, що реальність земного існування людини позначена стражданням. Чи вірить людина, чи не вірить, ми, люди тут на землі, страждаємо. Страждаємо через те, що людина погано використовує свою свободу волі і чинить зло. Подібно, як в цьому історичному відтинку московити прийняли позицію зла, позицію диявола і бажають усім своїм серцем нищити, нищити всіх навколо, а особливо нас, українців. Сьогодні день, коли ми з Божою допомогою витримали чергову атаку московитів, жорстоку атаку на мирних жителів, на діток, які страждали і страждають від цих атак. Однак у світлі віри в Ісуса Христа маємо запевнення, що зло буде покарано, і Бог утре кожну невинну сльозу і втішить нас. Цей день доказав вкотре, що Україна вистоїть, що Україна переможе, тому що маємо таких прекрасних захисників і захисниць, таких прекрасних рятувальників, таких прекрасних людей доброї волі, які, відчуваючи цей поклик до солідарності, невтомно працювали і працюють для того, щоб захищати життя, а не нищити. Саме така цивілізація життя має майбутнє. І ось в цих днях у вічному місті Рим з'їхалися молоді українці, щоб засвідчити цілому світу, що Україна жива, що Україна має майбутнє, щоб в основному храмі католицької церкви, соборі Святого Петра, Молитися. Боже, Твій народ живий, нас спаси. Бо розуміємо, що тільки в світлі віри в Ісуса Христа наші страждання мають сенс, бо єднаємося з вічною Божою любов'ю, яка перемагає смерть. Слава Ісусу Христу!